Я дуже балована жіночка, звичайно. Щоб ви розуміли, якщо я захочу м'яса або риби, або сира, я куплю собі м'ясо, риби або сира. Я не буду купляти мівіни зі смаком риби, там креветок, або мівіна зі смаком м'яса, або мівіна зі смаком сира. Ні, в мене luxury life. Якщо я, наприклад, я захочу там в секонді шмотку купити, то я можу собі отак от дозволити піти в перші дні завоза. Ну, ви ж знаєте, що в перший день секонда то подорожче. А чим наступні дні, то там, коротше, дешевше. Ні, я в перші дні можу собі по самому дорогому прайсу 400 гривень за кіло затаритися шмотками. І щоб ви розуміли, якщо я захочу, наприклад, сісти в маршрутку, не чекати траліка за 8 гривень, а захочу сісти в маршрутку за 15, я піду і сяду в маршрутку за 15 гривень. Тому що я не просто так їханьки-хаханьки, я не з такої сім'ї, як всі, я з багатої, щоб ви розуміли. І, як то кажуть, якщо ти бачиш, що ти не потягнеш таку малишку, як я, то не треба до такої підходити. Оно, йди, оно, тусися за тими, хто не може собі дозволити маршрутку і секонд в перший день. Так. Поняли? Живіть тепер з цим, що ваша стрімерша балована.